Хочу з вами сьогодні поговорити про таку штуку, як мотивація. Зараз дуже часто люди шукають там мотиваційні ролики, вони набувають там небаченої популярності, там ти можеш то, ти можеш сьо. Люди шукають фільми мотиваційні, є там ціла книга, цілий розділ там мотиваційних книг і такого роду. От я б хотів, щоб ми з вами поговорили про дієвість цих відео. Ну, я не заперечую, коли ти їх дивишся, ну, дійсно ти переймаєш там певний енергетичний заряд тих, хто знімає це відео. Там тобі кажуть, ти можеш, ти можеш, ти зробиш, ти подолаєш. І от в момент нам здається, да, ми там реалізуємо всі свої плани, ми заряджені енергією, там все-все, я завтра всіх порву. Але от чомусь так на другий день все це спадає на нівець, ця енергія кудись дівається, цей заряд теж кудись пропадає. Ну, чому так відбувається? Ну, відбувається тому, що ці відео, вони не несуть фундаментальний ефект, ну, вони нічого в нас не міняють. Тому що, ну, як я кажу і не боюсь повторювати, єдиний фундаментальний ефект має процес самопізнання. Ну, тільки коли пізнавши себе, усвідомивши, ну, безпосередньо весь цей хаос думок, всю цю зміну настрою, зміну думок, зміну планів, нашу оцінку тих чи інших речей, ну, усвідомивши те, що я називаю своїм его, ну, тобто, ну, ми про це будемо більш детальніше говорити, що таке его, зніму про це окреме відео. Ну, якщо коротко, це весь цей комплекс нашарування того всього, що в нас заклали там суспільство, заклали наші батьки, вихователі, наше оточення. Ну, свого роду, все це програмне забезпечення, всі ці думки, хто я, що я, на що я спроможний. Ну, от, поки ми не усвідомимо і не вивчимо от, всі ці, так би мовити, програми, ніяких фундаментальних змін неможливо. Тому що, ну, так, коли ти дивишся, тобі здається, от я можу, і ти переймаєш ці ідеї, але все рівно потім ті ідеї, які більш фундаментально в тобі закладені, так, які мають вже значно довший, сильніший ефект в тобі, ну, вони візьмуть верх. Візьмуть верх і повністю там, <laughs> так би мовити, знищать ефект того, що ти там подивився в кіно, прочитав якісь книзі і все решта. Тому Слід усвідомити, що да, вони мають певний розважальний там ефект, мають певний енергетичний, і, звичайно, вибираючи, який фільм подивитись, краще подивитись там мотиваційний фільм, ніж там фільм жахів. Да? Але не слід від цього очікувати і не слід на це тратити, там, переглядаючи вже якийсь там в сотий раз якийсь там ролик, там рекламу Nike, ти можеш, just do it і такого роду. Ну, краще весь цей час потратити на процес самопізнання. Ну і процес самопізнання ми поговоримо з вами ще також більш детальніше. Дякую, що були зі мною. Побачимось.